Сьогодні у випуску задля захисту неба П В К «Захід» отримало перших тридцять мобільних вогневих груп, які збиватимуть дрони «Камікадзе» на Львівщині. Епідситуація в області. Упродовж місяця зростає кількість хворих на ГРВІ. За попередній тиждень їх виявили понад десять тисяч. Декомунізація триває. З Пагорба Слави у Львові демонтували радянський напис. П В К «Захід» отримало обладнання, яким збиватимуть дрони «Камікадзе» на Львівщині. Йдеться про тридцять мобільних вогневих груп.
Мобільна вогнева група укомплектовується зброя, автомобіль, також прибори нічного бачення, тепловізори, планшети для того, щоб мати інформацію про повітряні об'єкти. Ну і вже далі, після виявлення і для виявлення, це ліхтарі, лазерні указки.
Вогневі групи вдалося укомплектувати завдяки співпраці Львівської О В А, П В К «Захід» та бізнесу. Автомобілі ж благодійники передають безкоштовно.
Один комплект без машини коштує приблизно п'ятсот тисяч гривень. Кожна нова мобільна група – це можливість прикрити додатковий об'єкт. І це було б для нас дуже важливо створити їх більше.
Вогневі групи формували відповідно до запитів військових, випробовували та видозмінювали, щоб у будь-яку погоду та в нічний час наші оборонці могли ефективно нищити ворожі цілі.
Лазером наводимо на ціль, і кулеметник збиває шахід таким чином. Тобто надає дуже велику допомогу, без цього, в принципі, працювати в нічний час неможливо.
Загалом на Львівщині П В К «Захід» планують передати шістдесят вогневих груп, зробити це хочуть до кінця місяця. Упродовж останніх п'яти тижнів на Львівщині зростає кількість хворих на ГРВІ. За попередній тиждень в області їх виявили понад десять тисяч. Половина серед них – діти та, як зазначають інфекціоністи, епідпоріг на Львівщині не перевищений. Не виявили наразі жодного випадку захворювання на грип. Натомість в області триває вакцинація проти грипу. На Львівщині імунізувалися майже три тисячі мешканців.
Станом на сьогодні на Львівщині можна придбати дві вакцини проти грипу. Одна з них виробник Південна Корея, інша виробник Франція. В них абсолютно доступна цінова політика. І це можна зробити як в закладі охорони здоров'я недержавної форми власності, так і придбавши вакцину в аптечній мережі, можна отримати щеплення в закладах охорони здоров'я державної форми власності.
Виявляють на Львівщині хворих і на коронавірус. Таких інфікованих за останній тиждень майже п'ятсот. У нас циркулює штам «Омікрон». У Львівській обласній інфекційній лікарні з коронавірусом перебувають тридцять сім хворих, з них шестеро в реанімації. Серед причин важкого перебігу недуги – невчасне звернення до лікарів або супутні захворювання. Медики закликають мешканців Львівщини вакцинуватися, а у разі хвороби залишатись вдома і звертатися до лікарні.
У нас всі пацієнти, які знаходяться, вони є з пневмоніями.
Три-чотири тижні тому у нас було десять-дванадцять пацієнтів, тобто динамічний процес, та, поступив, виписався. То зараз пацієнтів, по-перше, поступає більше, і, по-друге, вони поступають в тяжчому стані, бо, кажу, дуже часто вдома самолікування, доступність медичних препаратів в аптечній мережі, пацієнт собі надивиться інтернету, послухає сусіда, який виписався з лікарні.
Втеча не вдалася. Через пункт пропуску Шегині, що на Львівщині, водій мікроавтобуса намагався вивезти двох ухилянтів тридцяти восьми та двадцяти років. Вивезти чоловіків з України водій погодився за п'ять тисяч доларів з кожного. Для цього він спеціально змайстрував рухому перегородку між пасажирським та вантажним відсіками, де й заховав чоловіків. За спробу незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон водієві загрожує позбавлення волі. Його пасажирам теж світить тюрма за ухилення від мобілізації, а також штраф за спробу незаконно перетнути кордон.
Під час огляду транспортного засобу водій поводив себе знервовано, перешкоджав огляду транспортного засобу, імітуючи блокування дверей. Водій постукував неодноразово по транспортному засобу, подаючи знаки правопорушникам для того, щоб вони перейшли з пасажирського відділення в багажне.
Загалом від початку року на Львівщині викрили майже чотириста порушників державного кордону. Близько половини з них намагалися перетнути кордон поза пунктами пропуску. З меморіального комплексу «Пагорб Слави» у Львові демонтували ще одну частину радянських символів. Ці елементи передадуть до експозиції Львівського музею «Територія терору». Нагадаємо, днями в селі Ситихів Львівської громади демонтували монумент радянського періоду. Раніше це зробили також у Винниках та Брюховичах. Загалом цьогоріч в музей «Територія терору» перемістили чотири скульптурні елементи тоталітарного періоду, шістдесят чотири таблиці позбулися напису У Р С Р. Місто отримало два дозволи Міністерства культури на ексгумацію і перенесення братських радянських могил. Що ж до пагорба слави, очищення від тоталітарних символів і мови там ще не завершили, і решта радянських об'єктів невдовзі теж опиняться в музеї.
На даний момент ми отримуємо ще технічні висновки, звіт про саму стан цієї пам'ятки, бо очевидно, що ті скульптури, ті п'єдестали, на яких вони розміщені, вони теж є зруйновані, і ми будемо мати рішення виконавчого комітету, будемо переносити також ті скульптурні елементи в музей терору.